сто вісімдесят четвертий благодійний концерт. І немає приводів інших для того, щоб не говорити мені про Україну. Тому всі, хто щось говорять, що я не маю цього робити, мені начхати. Я буду про це говорити, тому що для мене це важливо. Якщо вам не подобається, вийдіть із залу, я віддам вам кошти за ваш квиток. Якщо вам не подобається, коли я говорю про свою країну. Для мене це важливо. Це моя місія на сьогоднішній день.
Знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, очі твої одні. Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, очі твої одні. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Що вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Дякую. До речі, я приїхав сьогодні зі своєю командою. І окрім музики, ми ще привезли бонус. У нас є два масажиста і стіл. Тому задумайтесь.
Я дійсно прям вражений завзяттям, впевненістю наших пацанів просто.